Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про надклас риби. Особливостями риб є середовище існування, солоні і прісні водойми, наявність черепа, в якому знаходиться головний мозок, наявність щелеп, які активно захоплюють їжу, наявність плавців, які забезпечують пересування у воді, адаптивні пристосування до життя у водному середовищі. Наука, яка вивчає риб, називається іхтіологією. Системне положення риб. Домен еукаріоти, царство тварини, підцарство справжні багатоклітинні, тип хордові, підтип черепні або хребетні, надклас риби, який включає два класи – клас хрящові риби та клас кісткові риби. Клас хрящові риби. Ряд акули, ряд скати і ряд химери. Клас хрящові риби представлений групою нечисленних морських видів риб, що мають хрящовий кістяк протягом усього життя. Зяброві кришки відсутні, важливо, зяброві кришки відсутні. З боків голови назовні відкривається п'ять-сім зябрових щілин. Луска плакоїдного типу, тобто з виємками, як на малюнку. Плавальний міхур не розвинений, тому, щоб не потонути, риба мусить активно плавати. Осьовий скелет, хребет, утворений численними хрящовими хребцями. По каналах хребців проходить хорда, пронизуючи весь хребетний стовп. Череп з двома відділами – мозкова коробка і скелет ротового і зябрового апаратів. Череп акул являє собою суцільну хрящову коробку, передній край його витягнутий у рострум, що підтримує рило. Парні кінцівки з поясами, грудні і черевні плавці розташовані горизонтально. Непарні плавники – це, як правило, хвостовий, анальний і два спинних плавця. Хвостовий плавець нерівно лопатевий, з великим верхнім, тобто витягнутим, і малим нижнім лопатями. Хоча акулячий скелет є хрящовим, хребці можуть бути суттєво мінералізовані. Травна система хрящових риб є добре диференційована на відділи. Органом захоплення і утримання здобичі є, звісно, щелепи. Рот з зубами, глотка, стравохід, шлунок, кишечник, потім йде тонка та товста кишка, згодом пряма кишка і клоака. У кишечник відкриваються протоки печінки і підшлункової залози. Їхні соки допомагають травленню їжі у кишечнику. Більшість акул є хижаками. Ну, за винятком деяких, наприклад, китова акула, вона фільтрує просто здобич. Дихальна система. Органи дихання хрящових риб є зябра. Дихальна система міститься в області глотки. У глотці є зяброві щілини, розділені між зябровими перегородками, на яких є зяброві дуги. Зяброві кришки, <laughs> нагадую ще раз, зяброві кришки відсутні. Кровоносна система хрящових риб є незамкненою. Серце двокамерне, складається з одного передсердя і одного шлуночка. Видільна система хрящових риб – пара нирок, які через сечоводи виводять непотрібні організму тварини речовини у клоаку, а звідти у зовнішнє середовище.
Нервова система складається з головного і спинного мозку, центральна нервова система, та нерви, периферична нервова система. Органи чуттів найкраще розвиненими є органи нюху, складаються з нюхових мішків, які відкриваються назовні ніздрями. Очі, органи слуху, внутрішнє вухо, ну і, звісно, бічна лінія. Є органи електричного чуття, за допомогою котрого вони можуть відчувати електричне поле навколо живих організмів. Розмноження і розвиток. У хрящових риб запліднення внутрішнє, розвиток прямий, зустрічається живонародження і яйця живонародження. Клас кісткові риби. Клас кісткові риби включає більше двадцяти одної тисячі видів, які поділені на ряди: осетрові, оселедцеподібні, коропоподібні, лососеподібні, пучкозяброві, колючопері, тріскові, камбалові, однолегеневі, так, є навіть однолегеневі, і, звісно, двохлегеневі є, та кистепері. Зовнішня будова кісткових риб.
Риба складається із голови, зяброві кришки, тулуба та хвоста. Утримувати тіло в правильному положенні у воді та рухатись допомагають плавці. Плавці бувають парні, це у нас грудні плавці, це у нас черевні плавці. І непарні, це у нас анальний плавець, це у нас спинний плавець і це у нас хвостовий плавець.
Покрив тіла. Шкіра містить багато залоз, які виділяють слиз. Похідними шкіри є власне луска.
Луска – шкірокістяний утвір, котрий захищає рибу. Одним кінцем луска занурюється у шкіру, а іншим залишається на поверхні. Основу однієї лускочки перекриває інша.
Хрящових. На поверхню виділяється слиз, що зменшує тертя. Дихання.
Зябра. Зябра складаються із зябрової дуги твердої, до котрої кріпляться зяброві тичинки. Від зябрових тичинок відходять зяброві пелюстки, ніби ниточки.
Пелюстки. Зяброві тичинки – фільтруючий апарат, що перешкоджає потраплянню їжі в дихальну систему. Зяброві пелюстки оплетені сіткою капілярів. Тут відбувається газообмін. У кісткових риб зябра прикриті зябровою кришкою.
Ніздрі, рот, зяброві кришки. Зяброві кришки властиві лише для кісткових риб. У хрящових їх немає. Зяброві кришки, вони покривають зябра, і завдяки ним риба додатково дихає, тобто вони можуть рухати зябровими кришками, що збільшує вентиляцію зябр.
Немає. Травлення. Травна система має загальний план будови. Є залоза, печінка і підшлункова залоза. В ротовій порожнині знаходяться зуби. У кісткових риб травна система закінчується анальним отвором. Плавальний міхур. Вирост кишечника у кісткових риб є плавальним міхуром. Регулюючи його об'єм, риби змінюють свою питому вагу, що використовують при зануренні або вспливі.
Виділення. Спеціалізованими органами виділення є дві стрічкоподібні нирки, що знаходяться біля хребта. У риб продуктом обміну є амоніак, дуже токсична речовина, яка потребує для виділення великої кількості води. Від нирок відходять сечоводи, які відкриваються в сечовий міхур і назовні. У кісткових риб є сечовидільний канал. Кровоносна система риб. Кровоносна система замкнена, одне коло кровообігу. Тільки у двотишних може бути два кола. Серце двокамерне, складається із передсердя і шлуночка. Від шлуночка кров надходить у черевну аорту, що несе її до зябер, де відбувається газообмін. Кров стає артеріальною і по спинній аорті тече до тіла, віддає кисень, збирає вуглекислий газ і повертається до серця. Нервова система. Нервова система поділяється анатомічно на центральну, до якої входить головний та спинний мозок, та периферичну, тобто нерви, які відходять від них. Мозок складається із таких відділів, як нюхові цибулини, проміжний мозок, середній мозок, мозочок, який координує рухи, досить значний у риб, та довгастий мозок. Органи чуття, зір з кулястим кришталиком, нюх, нюхові рецептори в ніздрях, слух, внутрішнє вухо, смак, смакові рецептори у ротовій порожнині, дотик, дотикові рецептори у шкірі, ну і, звісно, бічна лінія. Бічна лінія – канал з видільними отворами, заповнений водою, розташований у шкірі вздовж тіла, містить рецептори, які сприймають напрям і тиск води. Розмноження і розвиток. Нерест – складна інстинктивна поведінка в період розмноження риб земноводних, котра пов'язана із міграцією в місця нересту, відкладання ікри з подальшим її заплідненням. У кісткових риб запліднення зовнішнє, а розвиток непрямий через стадію личинки. Порівняємо кісткових та хрящових риб. Скелет. Кісткові, кісткові, хрящові, хрящові. Наявність зябрової кришки. У кісткових вона є, у хрящових вона відсутня. Плавальний міхур у кісткових наявний, у хрящових відсутній. Хвостовий плавець у кісткових симетричний, у хрящових асиметричний. Травна система закінчується анальним отвором у кісткових, а у хрящових вона закінчується клоакою. Розмноження і розвиток. Кісткові риби роздільностатеві, запліднення зовнішнє, розвиток непрямий. Хрящові також роздільностатеві, але запліднення внутрішнє і розвиток прямий. Характерно живонародження і яйця живонародження. Дякую за увагу, до побачення, на все добре, до нових зустрічей, всього найкращого. Бувайте!